Ветеранський простір «Шлях ветерана» – це не просто приміщення, а це простір, де ветерани знаходять, і не тільки ветерани, а й члени сімей ветеранів, діти, батьки ветеранів. Це місце сили, таке підтримки і нових стартів і для ветеранів безпосередньо, і для членів їх родин. Ми за допомогою громади нашої міської Смілянської, ми створили цей простір, який е, спрямований не те, щоб кожен ветеран тут зміг отримати і повагу, і увагу, і е, потрібну допомогу, розуміння. Е, і це стосується не тільки самих ветеранів, а й членів, звичайно, їхніх родин. От. Е, які ми тут надаємо послуги? По-перше, це психологічна підтримка, як індивідуальні заходи, так і групові у нас є заняття взаємопідтримки. Ми їх надаємо за допомогою громадської організації «Рефектіо», це черкаська організація, вона нам надає ну, на початку нашої діяльності таку тренувальну допомогу, вона навчає і нас, і одночасно і залучаємо ми ветеранів, які вже закінчили свій бойовий шлях, щоб ми змогли і далі розвивати цей напрямок і підтримувати психологічно ветеранів. Це один з наших головних напрямів. Другий напрямок нашої діяльності – це надання ветеранам і членам їх сімей юридичної підтримки. Яким чином це ми, ми це робимо? Ми, по-перше, фахівці супроводу, такі як я і Сергій Манолій, приймаємо потреби, опитуємо ветеранів, ну, ті, хто до нас звертається, опановуємо їхні запити і потім, в залежності від того, які питання виникають і турбують ветеранів, ми співпрацюємо по юридичних питаннях з Смілянським бюро безоплатної правничої допомоги. Ця послуга для ветеранів і членів сімей безкоштовна. Також в цій мережі цієї юридичної компанії є і безкоштовні адвокати, які теж при складних випадках вже надають юридичний супровід таким випадкам. Далі, і ще один дуже важливий напрямок нашої діяльності – це кар'єрне консультування і навчання. В цьому приміщенні за допомогою організації Superhumans надаємо тренінги із започаткування власної справи. Це лектор-тренер розповідає, як правильно написати грант, відкрити власну справу, ті чи інші нюанси по відкриттю юридичної форми, чи це буде приватний підприємець, чи це товариство з обмеженою відповідальністю. Тобто всі питання, пов'язані з започаткуванням або розвитком уже існуючого власного бізнесу, охоплюємо цими тренінгами. От. Ну і, звісно, ще один напрямок – це підтримка сімей ветеранів, сімей загиблих, зниклих безвісті, їхніх дітей. Приділяємо увагу також і цим питанням, проводячи різні майстер-класи, творчі заходи. Таким чином підтримуємо дітей. Окремо хочу наголосити, що сьогодні ми ведемо переговори з нашими майбутніми донорами щодо організації літнього оздоровлення дітей. Зараз я ще не готовий, бо ми в процесі перемовин з ними знаходимося, але я думаю, що ми зможемо направляти дітей по путівкам на літнє оздоровлення вже дуже скоро. Наостанок хочу підкреслити, що наш ветеранський простір «Шлях ветерана» відкритий для партнерів. Це можуть бути і організації, і бізнес, і громадські організації. Ми хочемо об'єднати з вами наші зусилля по різним ініціативам і готові для діалогу.